В Україні ми маємо унікальне явище. Це Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, яка об'єднує 19 конфесій членів, де представлені всі основні конфесії, як за напрямками, так і у відповідному конфесійному полі. Це і православні різних юрисдикцій, греко- і римо-католики, протестанти різних напрямків, юдеї, мусульмани. І це унікальне явище насправді, і це є один з приводів нам пишатися. І ми вже понад 15 років спільно працюємо. Ми не просто співіснуємо, ми спільно працюємо, ми знаходимо спільний голос і спільне рішення.
Угу.
І завдяки оцій спільній роботі, просто людським контактам, які виробилися за цей час, ми в ці найважчі моменти змогли утримати і міжконфесійну єдність, не дати можливості розділити Україну і український народ за національною, за конфесійною ознакою.
Змогли об'єднатися.
Згадайте, як тільки пішла спроба з російського боку сказати, що тут відбуваються акти антисемітизму і так далі, відразу українські равини виступили і заявили, ніякого антисемітизму нема. Як тільки була спроба поділити, сказати, що Майдан – це галичани, греко-католики, уніати, які воюють проти православ'я, відразу ми проти цього виступили і сказали, ні, там є всі.
Угу.
І мені здається, Божа рука була в тому, що саме на цей час, бо у нас відбувається головування за ротацією, саме цей час припало головування церкви Московського патріархату. І вони
Це теж символічно виявилося. Угу.
бажали цього чи ні, але вони повинні були, як головуюча конфесія, брати участь у цих міжконфесійних справах.
Угу.
І завдяки мудрості митрополита Володимира і його оточення вони утримали церкву Московського патріархату від того, у що вона була втягнута в 2004 році.
В 2004-му.